Я трошки перепідготувався до лекції, тому мені прийдеться читати двісті бі пі ем, щоб весь матеріал вмістився. Тому я одразу кажу, якщо ви щось не зрозуміли, просто підійдете до, на, до мене на курілки, я вам все поясню, окей? Все, я думаю, всі прочитали. Філософія подібна до теорії категорій. Її об'єкт – це функція між різними областями знання. В деякому сенсі філософія – це загальний конструктивізм, який проводить морфізми між дисциплінами з їх локальними структурами. Історія філософії – це історія розвитку світового розуму, який конструює себе згідно погляду з ніде й ні звідки. Вона не займається предметами, які історично закріплені за нею – онтологією, етикою або епістемологією. Ми віддаємо їх на аутсорс в інші дисципліни. Так, наприклад, <laughs> математика посідає е, роль формальної онтології. І вслід за проектом трансцендентальних матеріалістів, починаючи з Шеллінга, включаючи Дельоза, е, згадаємо його е, три синтези. Цей проект транспонує або екстраполює трансцендентальну конституцію від е, наших обмежених умов досвіду до дослідження об'єктивних умов індивідуації цього простору та часу. І саме формальна онтологія визначає інваріант та структури е, індивідуації цього об'єктивного простору і часу, але не тільки наші умови е, саме антропогенного досвіду простору і часу. Феноменальний план розширюється на реальне з великої букви. І таке знання, але не філософія. Ми тут не торкаємось філософії взагалі. Це всього-навсього наука у векторі своєї саморевізії та самокорекції, який постійно розширюється і детериторіалізується, виходячи за межі і на нові мисленнєві горизонти. Такий перехід від е, локальної економіки до загальної космології. Вже були проекти саме створення саме математичної філософії. Я маю на увазі е, не просто філософію математики, а саме використання деяких формальних методів а, або концептів для побудови філософських моделей. Тому що якщо ми почитаємо е, філософ, філософію математики, це буде просто філософська дескрипція або обґрунтування математики. Наприклад, я кажу про проект Алена Бадью, який зробив би клейм, що теорія множин є такою формальною онтологією і мислить буття як чисту множинність. Але мені здається, більш доцільнішим фреймворк, в якому різні галузі математики будуть характеризувати різні трансцендентальні категорії, а не лише, якби ми зробимо point, що теорія множин є цією формальною онтологією, або як це у Дельоза, який просто буде онтологізувати нескінченно малі.
<clears throat> Тобто, теорія множин буде займатися множинністю, теорія чисел кількістю, теорія груп симетрії, логіка предикацію і е, структурним або е, деяким загальним плато для цього всього буде е, теорія типів або гомотопічна теорія типів. Вона буде давати нам для цього всього необхідну структуру. І далі я розповім трошки неформально про неї, тому що я не встигну е, доторкнутися до навіть якихось технічних деталей. Вона буде зв'язувати якусь логіку, обчислення, теорії інтелекту, про те, що е, я сподіваюся, ми встигнемо, е, розп... про що я встигну розповісти далі. Отже, гомотопічна теорія типів – це буквально про те, як е, збираються математичні об'єкти, про те, як вони конструюються. Я б зробив такий клейм, що не лише математичні, а й в цілому мисленнєві. Також мені подобається така думка, що е, теорія типів е, експліціює, пояснює формальні правила е, міркування, що засновує таке математичне мислення. Тут можна було б додати Селларса або Брендома. Е, додати Селларса та Брендома, які е, скажуть нам про те, що за кожним нашим міркуванням, за мисленням стоїть якась логічна машинерія і деякі імпліцитні структури, і що, роблячи висновок, е, ми не бачимо якби всієї цієї машинерії висновку, яка була зроблена е, поза тим, що було сказано. І е, саме цей проект і гомотопічна теорія типів е, окреслив Воєводський в дві тисячі чотирнадцятому році, лауреат декількох Філс, е, медалей Філдса. І для нього був дуже важливий е, саме топологічний поворот в комп'ютерних науках. Він зазначав, що от застосувати теорію множин було дуже успішно для того, щоб проявити якийсь характер людського мислення. Але його не влаштовувало саме те, що теорія множин має обмежену експресивну силу, і яка була накладена логікою предикатів. Також він критикував неформальність перевірки доказів професійними математиками, і через те, що сучасна математика стала досить складною, і якби є численні випадки, коли доказ просто неможливо перевірити за короткий час, тому він розтяг... його перевірка розтягується на декілька десятиліть. Або він визнається хибним після того, вже як е, було щось опубліковане. Він прагне побудувати таку фундаційну систему, яка б відкрито визнавала саме неповноту математичного формалізму, і він був би нею будований. А, і фактично такий проект би сплавляв а, математику з обчисленням. Я маю на увазі computation, я не знаю, як правильно перевести, тому хай буде обчислення.
Саме в теорії множин, щоб дати такий приклад, примітивними об'єктами є елементи та множини, а примітивними операціями була б операція приналежності та операція е, е, включення до множини. А в теорії категорій це е, ну, найбільше цікавить саме морфізми, стрілочки між, між об'єктами. І вона пропонує більш загальну типологію трансформації, в якій а, множина, множина є лише однією з багатьох таких категорій. В унівалентних фундаціях, третя картинка, таку в унівалентних фундації має назву проект Воєводського. Типи та шляхи, я маю на увазі топологічні шляхи, займають місце примітивних об'єктів. І такі примітивні об'єкти, вони є більш багатими, і, ніж їхні категоричні відповідники, і користуючись ними, можна легко перестрибнути на геометричний формалізм. І в такий спосіб унівалентні фундації стверджують автономію від існуючих математичних онтологій і просувають деяку незалежну дослідницьку програму. А от саме аксіому унівалентності, яку має, носить назву цей проект, це ідея про те, що ізоморфізм і тотожність самі по собі є деякими ізоморфними поняттями. Таке рекурсивне визначення е, тотожності об'єктів включається в концепцію ізоморфізму, встановлену через гомотопічні еквівалентності. Тут цікаво, що як можна працювати саме е, з класичними концептами, як тотожність, е, через такий інструментарій. Це було б дуже плідно для філософії, якби ми бачили е, формальну структуру за кожним концептом, з чого він складається. Ця аксіома читається так. Логічна еквівалентність еквівалентна тотожності. Її можна розглядати як е, таку вже радикальну форму математичного структуралізму, який віддає перевагу ізоморфізму над іншими типами трансформації. І наслідки, що можна було б вивести з цієї аксіоми, просто спонукають нас зауважити, що математичні об'єкти є просто структурами. І чи може бути формулювання структуралізму більш потужнішим? Чи можна піти далі за це? І далі я б запропонував поговорити про три канонічні моделі обчислень, які були створені в тридцятих роках.
І це загальні рекурсивні функції Гьоделя, лямбда числення Чорча і універсальні машини Тюрінга. Для Гьоделя важливо, він намагається пояснити, як саме обчислювальність у термінах математичної області функцій. Для Чорча він дуже стурбований забезпеченням числення і як можна представити такі обчислювальні операції. Тоді як Тюрінг, у свою чергу, він зосереджується на описі е, такого автомату, машини, з, з допомогою якого можна було б резоль... ре, реалізувати таке обчислення. І загалом ми могли б узгодити ці моделі з математичним, це Гьодель, лінгвістичний Чорч і механістичними традиціями в цій теорії обчислення. Більше того, вони дозволяють нам розглядати обчислення як історичну спробу змоделювати у формальний спосіб контингентність. Тобто у Гьоделя це неповнота, у Чорча це непослідовність і невизначеність у Тюрінга. Саме спільним є для них те, що визначення обчислення не є тотожним, а скоріше спроба діагностувати цю непередбачуваність у формальних системах. Але все-таки проект Тюрінга він став ем, провідним, і більшість досліджень була зв'язана з імплементацією саме його моделі. Але в, де, в, де, в деякому сенсі вона ототожнює, дуже сильно редукує е, обчислення до механістичного підрахунку. Але як, що якщо обчислення є більш фундаментальним вираженням форми? Можливо, його справжня роль полягає в кодуванні логіки в мові і зв'язуванні пропозицій з їхньою структурою, тобто математично, тобто буквально формою. Замість універсальної машини, яка виконує механістичне обчислення, що якби змоделювати таку машину як спосіб навігації між топологіями. В такий спосіб розробка програм стала би синонімом індукції шляхів, path induction, і в цьому сенсі тут можна було би проілюструвати саме глибокий геометричний характер логіки. Далі я би це під'єднав до е, теорії інтелекту. No. Здається, ми загубили слайд. Ну, добре. Е, і вплив цього топологічного повороту на сучасний інтелект, він е, буде складно пояснити, виражається гіпотезою многовиду. Е, я маю на увазі manifold hypothesis. Такої теорії, що дані реального світу можуть бути представлені як комплекс таких многовидів або неперервних поверхнень і бути вкладені в простір.
Таке вкладення або вбудовування дозволяє сучасним deep learning моделям досліджувати прихований простір або latent space зв'язків, які присутні в будь-якій формі даних, і виявляти шаблони або паттерни, які можна було б легко розрізнити на просторі входу. І головна мотивація в цьому, що такий підхід би характеризував нейронні мережі не просто як плоскі простори з мережею асоціацій, а як багатовимірні е, індуковані трансформаціями простори, в яких алгебраїчне та геометричне не можуть бути адекватно відокремлені. І таке поєднання унівалентності з гіпотезами многовидів дозволяло би об'єднати можливості конструктивної математики, а саме концепти обчислюваної структури, і уможливити пояснення а, цих феномену обчислення та обчислюваного розуму за допомогою топології. Але така гіпотеза і позиція взагалі залишається дуже спекулятивною. Добре, тепер fun part. Пропоную, <laughs> пропоную перейти до нафти. Я обрав нафту як деякий фікційний, як деякий фікційний концепт, щоб просто проілюструвати м- взагалі е, вайб цього всього. І <laughs> таке, е, таке мислення нафтою, воно не має технічних зв'язків з тим, що вже було сказано, це просто фікція. А, ну, тут я, звичайно, відсилаю до текстів Негарістані, і тут я трошки поговорив про те, скоріш, бо мені було важливо, як щось зв'язується, перекладається та трансформується. Як філософія обтікає ці області знання, як вона проводить деякі трансверсалі між, між концептами зовсім різної структури. І за, за рахунок чого взагалі це все працює, за рахунок чого відбувається якась індивідуація. І от Негаристані він цікаво описує е, нафту як конкретний матеріальний засіб перекладу. Буквально нафта, е, якої багато, е, які, якої багатий Близький Схід. Е, в тексті вона просто в нього спливає не як е, якась фізико-хімічна речовина, а в першу чергу як е, учасник економічного обміну. <laughs> Також Негаристані описує таку реліквію, як хрест Ахта. Цей хрест – це <laughs> неорганічний демон, розумна реліквія, що саме важливе, що має здатність нумерично схоплювати підводні течії та неузгоджені події на землі. Він виробляє зрушення у діяльності та онтогенезі глобальної динаміки відповідно до цієї магії, до мастильної магії хімії і нафти або петроліуму.
І нафта, вона як працює як змазка для цього всього. Видно, і тут є діаграма, як е, я не, не уявляю, як ви уявляєте це хрест Ахта, але тут є діаграма того, як він розкладається. І оці цифри або маніпуляції між ними, вони взагалі не мають сенсу, ніякого смислу. І якщо ви спробуєте підкорити е, ці цифри смислом, це буде означати просто, що їх іманентні зв'язки та закономірності їх трансформації будуть зводитися до якогось людського розуміння. Вона, звичайно, може викликати заперечення, адже і весь цифровий ряд – це взагалі лише тільки людський винахід. Однак саме тут стає зрозумілий специфічний характер гіпервірування. Система цифр – це також сутність, що нав'язує себе. Ми не можемо вказати на її винахідника чи винахідників, але навіть якби і могли, це було б не так важливо. Значущою є та сила, з якої цей цифровий ряд від нуля до десяти нав'язує себе всьому світу, витісняючи всі інші системи та роблячись однією з головних основ усієї сучасної реальності, підпорядковуючи собі час, годинники, простір, метричність і, та організми. Справжнє, зо, справжнє зовня, справжній аутсайд знаходиться не ззовні, а всередині. Так, це такий один з головних мотивів всієї філософії Негаристані. Вже після циклонопедії саме вона служить основою для проекту гуманістичного просвітництва, який протилежний як і до традиційного гуманізму, антигуманізму і постгуманізму, і ставить собі на мету висподження нелюдського ядра в людині, більш зовнього і чужеродного, чим взагалі будь-яке зовні може бути, яке можна досягнути трансгресивним шляхом. І в пізнішому проєкті Негаристані саме таким зовним і буде інтелект. Він не обмежується лише людською імплементацією, людською реалізацією. Людина є просто носієм е, такої форми, такої форми реалізації, але цим не обмежується. І на завершення така цитата. Взагалі я хотів проілюструвати е, деякий е, чужеродний характер такої сутності розуму, який не інтелект, але е, зрозуміло, що там є, що там є яка, якась логіка, і ця сутність може Досить алгоритмічно функціонувати. Петрополітичні низові потоки, як е, нафти як змазки, що володіє власним динамізмом і свідомістю. Це друга сторона, що знаходиться по ту сторону кожної іншої сторони. І я підготував такий короткий, е, коротке summary для е, всіх таких нелюдських агентів, і тому, кому, кому було незрозуміло, що я кажу. А мож...